У Сумах стартував чотириденний турнір з футболу «Майбутні зірки» серед дітей до десяти років. На змагання зібрались вісім команд. На перших матчах побував Олександр Качанов.
Змагання на Сумській Барсі проходять у форматі вісім плюс один. Грають юні футболісти за правилами турніру «Шкіряний м'яч». Турнір зібрав вісім команд з Сум, Білопілля, Недригайлова, Полтави та Харкова. Тренери команд-учасниць розповіли, чому приїхали на змагання.
Как любая команда, мы ожидаем хорошей игры и рассчитываем на первое место.
Як будь-яка команда, ми очікуємо хорошої гри і розраховуємо на перше місце, як будь-який тренер, будь-яка команда.
Как любой тренер и любая команда.
Розраховуємо на хорошу гру, розраховуємо на самовіддачу хлопців. Головне, щоб хлопці отримали удовольствие від цієї гри, від любимої справи своєї. І радували тренера та вболівальників. Я думаю, якщо буде гарна гра, то буде гарний результат.
Э, Каждый, кто приезжает на турнир, ожидает э, его выиграть.
Кожен, хто приїздить на турнір, очікує його виграти.
Э, Другого не должно быть.
Іншого не має бути. Тому все просто.
Поэтому все очень просто.
Приїхали отримати досвід і, звісно, перемогти.
Приехали получить опыт, ну и, конечно, э, победить.
Якщо не переможемо, нічого страшного.
Если не победим, э, ничего страшного.
Головне – це досвід.
Главное — опыт.
Ми на цей турнір прийшли взяти участь, пограти, щоб хлопці набралися досвіду.
Мы на этот турнир приехали поучаствовать, поиграть, чтобы ребята набрались опыта, а места то уже как получится по, по ситуации.
Ну а місця, як вийде, за ситуацією.
Турнір розпочали перша команда Сумської «Барси» і «Динамо» з Білопілля та перша команда Полтавської «Ворскли» і майстер м'яча з Харкова. У групі А сумчани забили м'яча у ворота білопільської команди на початку зустрічі. До кінця матчу забили у ворота команди з Білопілля ще чотири рази, зберігши свої ворота недоторканими. У підсумку п'ять нуль на користь першої команди Сумського футбольного центру. У групі Б на іншій половині поля грали перша команда Полтавської «Ворскли» та майстер м'яча з Харкова. Харків'яни відкрили рахунок у матчі, а перемогу святкували полтавчани. Гра завершилась з рахунком три один на користь «Ворскли». В інших матчах першого ігрового дня турніру Полтавська «Ворскла-два» з рахунком чотири нуль обіграла «Іскру» з Недригайлова, а команда «Барса-два» перемогла команду ка де ес ша Суми з рахунком п'ять три. Триватиме футбольний турнір на полях футбольного центру «Барса» чотири дні. У четвер, двадцять сьомого травня, дізнаємось імена переможця та призерів змагань. Олександр Качанов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.